Можу я навіть для себе спокій і мир душі знайти, не зможу я навіть для себе спокій і мир душі знайти. Хто мені скаже правди слово, в розбите серце силу дасть, щоб я тонув в святій любові і міг її братам подать, щоб я тонув в святій любові і міг її братам подать. Хіба піду, де розлилися безжурний сміх та п'яний спів. Я там вже був, там я томився, там чорна хмара темних днів. Я там вже був, там я томився, там чорна хмара темних днів. Як цвіт на квітці засихає, як лист пожовкне, облетить, такий кінець їх всіх чекає. Одні не можуть це любить, такий кінець їх всіх чекає. Одні не можуть Це любить. Куди піду, куди від тебе, Христе, Христе, куди піду? З тобою буду, бо без тебе ніде я щастя не знайду. З тобою буду, бо без тебе ніде я щастя не знайду.
Дякуємо Богу за літо, якоє маєме зараз, якоє не є засушливоє, час від часу іде дощ. І це від Бога. Тому що дощ ніхто не може послати на землю інший, чим сам Господь. І ми мали теплі дні. Сьогодні такий нормальний день, десь температура, я думав, десь була 20. І не треба класти огонь. Радіатори, я думаю, не є теплі, тому що огня нікого не клав. А як ви думаєте, чи є тут щось, що гріє? От гріє тут у цьому зданні є щось, крім радіаторів? Є. Є, що гріє. Лампочки гріють ці, які ми тут бачимо. Вони нагрівають. І ще є багато-багато, десь може 50 маленьких таких радіаторчиків. То є ми з вами. Ми гріємо. У нас температура приблизно 36,6, десь так приблизно. І от ми гріємо. Тому в общественных зданіях, я думаю, де багато людей, я надіюся, що там задні двері відкриті. Якщо в зимі холодно, от і не нагріли зданіє, і прийде багато людей, то через годину-дві ви бачите, вже і уйо щось ся знімає, вже, ну, починає тепло бити. Тому що люди нагрівають. Дишимо, нагріваємо. Пусть Господь, браття і сестри, благословить нас. Бог нас так создав, щоб ми гріли. І не тільки щоб гріли, но і щоб для других давали тепло. Такими создав Бог Всемогущий.
Я прочитаю Слово Божоє, яке записано, Псалом 118 і стих 105. Слово Твоє — світильник нозі моєй і свет стезі моєй. Мы проводиме так зібраня, што мы маєме проповіді, пісні, молитвы. І віриме Божому Слову, де написано: де двоє або троє собрані во ім'я Божоє, там Господь серед людей. І є великі церкви, і є менші церкви. Є в церквах, де якых моляться громше, де є церкви, де які моляться слабше, є церкви, де не моляться общою молитвою, а лише молиться один чоловік, хтось один молиться. Не знаю, так прийнято в них. От. Немного часу пройшло з того часу, коли, вы знаєте, на цьому молитвенному домі висів замок. Не было богослужень. Не было. Я питав: а у православных є? Кажуть, є. Не спирають? Ні. Не повмирали всі? Не повмирали. Але я вірю, што Господь быв із нами там, де мы были. Я вірю, што Господь быв там із нами, де мы были. Бо так казав Бог: де ты будеш, там я буду з тобою. Якщо мы служиме Господу. Якщо мы служиме Господу. Ну а якщо не служиме Господу? Якщо люди не служать Господу, а в трудну минуту буває, што просять Бога: «Боже, поможи. Поможи, Боже». То людині треба постоянно мати Бога в разумі, не тільки в трудну минуту. Не тільки, як прийнято є, говорять, што як та жінка, про яку Олексій говорив, казала: «Так, я діти наміщу, усьо, і от тоді я вже прийду до вам служити Богу». Але так не сталося. Її тут немає. Її немає в церкві в одній, немає в церкві в другій. Чи успіла, я не знаю. От. А як діти хотіла, щоб діти были щасливі? Всі батькы хотять, щоб діти были щасливі. Майже всі. А приклад якый дають? Якый приклад батькы дають?
Што без Бога будуть будувати щастя, так? Без Бога. А такого не буває. Мы бачиме, такого не буває. Без Бога щастя не можна побудувати. Без Бога не може держава щастя побудувати. Без Бога не може сім'я побудувати щастя. Мы чуєме про ту державу, Германія, про дітей. Мы были в 90-х роках групою там. І были в одній сім'ї, я, батько і ще там другі. Были в одній сім'ї у натуральных німців. Не емігрантів, не казахстанців, а натуральных. Вы знаєте, што нас просили, коли мы оттуда од них уходили? Мы десь тиждень там пробыли, там жили, там їли, вони кормили нас, помагали нам. Вони просили нас, щоб мы молилися за їхніх дітей. Тому што дівочка і хлопчик, такі юноші, не ходять на богослуження. То была трохи друга деномінація. Не п'ятидесятники, не баптисты, друга деномінація, але не ходять в тоді, 90-х роках. Я думаю, што зараз. А наших людей багато туды пішло, багато. І з тых даже місць, де нема войны, де нема фронта. І я дивлюся, што за послідній час від наших людей там, в Германії, забрали 200 з лишнім дітей. Забрали. На то разні причины. Деякі діти поїхали туды, тому што бабка йшла і дитина пішла. По закону Германії бабка не може быти опікуном дитины. Не може. Якщо їй даже дали довереность з України. І от такі приходять в лагерь, і їх дальше там забирають. Там другі законы. Хоча є закон Божий, де бы мали каждого закона прислухати ся всі, і правителі, і депутаты, і разні, Божого закона. Бо без Божого закона світ погибає. Мы бачиме цей світ, куды він іде. Мы бачиме, куды він іде. Я недавно, вы знаєте, мы брали холодильник, такый беушный, у одного майстра, невіруючий чоловік. І він каже, невіруючий чоловік, такого, каже, виття, як зараз, не было ніколи. Ніколи.
Я думаю, Всевишній, та вони тоже видять. Я думав, лиш мы видиме. Вони тоже видять. Слухаєш, в 11 годин їде машина і включений усилитель у машині. Б'є колонку, б'є на всю улицю. Думаю, Всевишній, це Бог у тебе повністю розум одняв? Ведь люди сплять. Що робиш? Люди сплять. Де твоя совість? От і чому люди приходять, коли не почитають Бога, коли не читають Слово Боже, коли совість теряють. Совість теряють. Псалмопівець написав: «Слово Твоє світильник нозі моїй». Всі мы пользовали ся лампочками майже, взрослі, фонариками. Ну, вы знаєте, фонарикы такі, якщо береме карманні фонарикы, вони дуже далеко не світять. Дуже далеко не світять. Вони світять нам близько, щоб мы бачили, куды йти. Слово Твоє показує мені дорогу, по якій мені треба йти. Бо дорог є дуже багато. І тобі треба знати, по якій йти, щоб ты не попутав ся. Добре, мы жиєме в селі, а в великых городах, де мільйонні города є, якщо людина попала туды случайно, не знає, куды йти, їй треба знати, куды йти. Їй треба, можливо, вона знає адрес, де їй треба йти, але не знає деколи, як туды попадати. Життя, читаєме в пісні, нелегка річ. Життя нелегка річ. І на тому життю треба знайти вузеньку стежку. Я помню ті рокы комуністичного режима, коли забороняли в нас в селі і по всьому Совєтському Союзу забороняли бракосочетання робити. Забороняли. Не можна было робити. От як мы робили, не так, як зараз робиме. Робили ся бракосочетання у палатках. Де людина живе, там было бракосочетання. Рідко де робили в ресторанах, в городах, де на етажови жили, не можна было. І от в палатках. А їм це не нравило ся, тому що вони рахували, що це свого рода проповідує ся Слово Боже, Євангеліє. А їм це было не на руку. І тому їм не нравило ся, що мы робиме бракосочетання. Старші помнять, їм не нравило ся, коли хоронили, ішли улицею, співали пісні або псалмы. Це было нехорошо для них.
Але чи Слово Божоє сіялося? Конечно, сіялося. Конечно, сіялося. От тут сидить сестра Ліза, вона была на похороні і вчула голос Божий. На похороні вчула голос Божий. Бог став говорити до її серця. Так буває, на похорони люди приходять, які Бога не знають, і Бог практично може до них говорити. Слово Твоє, браті і сестри, ми упражняємося в тому. Написано: «Сія книга закона да не отходить од уст твоїх, но поучайся в ній день і ноч, щоб в точності ісповнити то, що написано в ній». Ми береме її у руки, цю книгу. Ви знаєте, мене деколи совість, серце судить, Бог ня судить. Возьму, дивлюся за пару днів, на ній пиль. Думаю, чого? І обтирав її. Думаю, чого на моїй Біблії порох? Чого? Чого я її не брав? Яка причина того? Заботы, труды? Та вони безконечність. Тому кінця не є. Ви дивіться, зараз люди працюють, да? Будуть працювати до скільки видно буде. Перероблять всьо? Не перероблять. Ні, не перероблять. Не переробили до них, не переробиме й ми. Але Біблії потрібно уділяти час, щоб людина держала Біблію в руки, читала, вникала, ізучала. Це тільки щоб знати, як іти, а далі треба Бога просити, як іти, як слідувати за Богом, як жити, як дітей воспитувати, як в обществі поводитися, як із сусідами поводитися. Правителі мали би знати, які законы приймати. Кажуть, сьогодні День Конституції. Конституція в державах частично взята з Біблії, частично взята з Біблії. Але чи додержуються її? Чи додержуються того закона? В Росії теж є Конституція, але вона попрана, под ноги поставлена. Всьо, вона не працює. Конституція для християнина — це є Слово Божоє. Слово Божоє для християнина. Це є закон Божий. Не будеме знати закона Божого, не будеме знати, як іти. Як нам Бог буде показувати: роби так і роби так. Читай з Єфесянам, слідуй Єфесянам, слідуй, як в Римлянах написано. Якщо я навіть не знаю, де то написано, то як Бог буде говорити до мене? И свет стезе моей. Світильник і свет. Браті і сестри. Свет для стезі. Стезя то є дорога.
Мы багато бачили, присутствували на дорогах, коли немає луны. Вночі ідеш і не знаєш, куди ступати. От, якщо й фонарика немає, но тут же, як появиться повна луна, ти бачиш дорогу. Світильник. Світ для дороги моєї. Темнота кругом, і ти бачиш, куди йти, ти далеко бачиш, куди йти. Ти знаєш, як поступати. Ти не попутаєшся. Хто пользувався навігатором в великих городах, ви знаєте, майже всі навігаторы в крупных городах можуть отказати, тому що там дуже збита улиці, і от навігаторові деколи треба дуже быстро міняти з улиці на улиці, і він може замерзнути, як кажуть, отказати. І ти дальше не знаєш, куди йти. Всьо, ти дальше не знаєш, куди йти. Так в цьому життю. Без світильника Божого людина може так дійти, що зоб'є ся з дороги. Вона не знає, як поступати з батьками, вона не знає, як поступати з дітьми, не знає, як поступати з сусідами. Дорогі слухачі, дорогі брати і сестри, читаймо Біблію. Ви знаєте, братом Василем было сказано про одного царя, а він часто любить говорити про царів. І деколи йде вже говорити, я думаю, когось спомнить із царів. Да? Бо за них в Біблії дуже багато є написано. Я не знаю, хто після зібрання слухає мою проповідь, тому що деколи я виставляю проповіді, щоб слухали люди. Але якщо б мене чули наші можновладці, депутати, то для тих раніше президентів треба было Слово Боже, а для наших сьогодні ні. Рідко кого ви чуєте, що християнин, от віруючий якийсь можновладець, і він є християнин. А тоді їх было сотнями, які йшли за Богом, які знали Божий путь, які ізучали, які вникали, які поступали чесно. Ну от про одного брат Василь напомнив, і до нього было сказано, що потомкы твої будуть в порабощенні. Потомкы твої. Чому? Бо слідуючі дальше покоління, вони відступлять від Бога. Вони не захотять служити Богу. І про деяких із них ми читаємо у пророка Даніїла. Я не буду все перечитувати, тому що час іде, і нам треба закінчувати богослуження. Але ми читаємо про Сидраха, Мисаха і Авденаго.
Прийшов один цар, Навуходоносор, прийшов к Єрусалиму, оточив Єрусалим, взяв фактично Ізраїля. Так, як Бог предсказав. Не будете робити, як потрібно, буде вам зло. Войско чуже прийде і так далі. Бог це предсказував. Вони цього не дотрималися і получили плін. І три юноші взяті фактично в плін. Вони взяті, щоб їх обучили мудрости при царському дворові. Естественно, взяли їх туди, і їх треба было кормити, так як і всі там кормилися. Вони не працювали, городів не мали. Ці юноші боялися Бога. І вони кажуть, чи можна, щоб ми з того царського стола, де пиття там, ви знаєте, пиття, то безбожні люди, щоб ми оттуда не кормилися. І тот, хто быв їхній начальник, ну, каже: «Ну як то, якщо, а чим будемо кормити?» Каже: «Овощі, тільки давайте нам овощі». Каже: «Та што з вами буде?» Їх дали на обучення 3 рокы. 3 рокы їм треба вчитися было. Через 3 рокы які вы будете? Што з вас буде, якщо вы будете тільки на овочах? Ви представляєте, нічого не їсте, тільки овощі. Вони кажуть: «Давай зробимо експеримент, 10 днів. Якщо 10 днів ми будемо виглядіти погано за 10 днів, то більше тижня, то цю програму відмінимо». Пройшло 10 днів, а вони были красиві більш як ті, які їли із царського стола. Красиві были. Да? І мали страх Божий. І от тому одному із царів, от якый прийшов туды, снився сон. Снився сон, як нам ся снять сны. Всім вам сняться сны якісь, да? За дітей, там, за батьків, за державу, за войну, за всячину. Кому які сны сняться, да? Йому ся снив сон, но він повністю до рана всьо забыв. А так як він быв президент, як быв цар, цар фактично це посада была выше президента. В нього были величайші полномочія. І в нього были всякі там мудреці. Зозвав, каже: «Так, об'ясніть мені. Розкажіть мені, што я за сон мав». Естественно, вони нічого не могли знати. Кажуть: «Ты хоть нам дай намьокы якісь, мы поймеме тогды, про што йшла річ». Каже: «Я нич не помню. Вы вточніть». І дав їм срок: не зробите і все, конець вам прийшов, всьо. Я вас уничтожу. Щастя, што там быв Седрах, Месах і Авденаго. Там быв Даніїл. Чи з'ясняв до того доколись Даніїл сны якісь комусь, я не знаю. Але тут ситуація така, на них тоже страх напав, каже, нам тоже прийшов конець, всьо.
Ви знаєте, між нечестивими людьми, які нечестиво живуть, і тими, які живуть по Біблії, яка є разниця? Коли єдних і других постигає біда, то нечестиві не знають, што робити. До доктора до сього, до доктора до того, до гентого. І не знають, што робити. Не знають, што робити. Християни фактично вперед обращаються до Бога. І от Даніїл каже: «Слухай, дай нам час. Я надіюся, што мы цей вопрос розрішиме. Дай нам час». Ну, каже, добре. Він приходить до своїх друзів, до тих двох, каже: «Давайте будеме молитися. Іначе нам конець, мы погибнеме». І ночю, коли він спав, Даніїл, Бог йому в сні відкриває, што снилося царьові. А дальше на другый день йому всьо розказує. Браття і сестры, пусть Господь благословить нас. Я мушу закінчувати проповідь, бо вже час такый, што треба закінчувати і молитися. Біблія, про Біблію йде річ. Слово Твоє, Слово Божоє. Знаєте, є наше слово, є дідика, бабкы, мамкы, тюткы, уйны, і кого лиш не є, президента, і кого лиш не є. Наговориме, наприказуєме, нарішаєме, завтра то всьо равно не так, як мы наговорили. Но є Божоє Слово, яке тисячами років не змінює ся. Біблія може переводити ся на ліпшый язык, але воно не міняє ся. Слово Боже є одно і то же саме. Пусть Господь, браття і сестры, благословить нас всіх. Я знаю, літній час, час такый, што багато треба працювати в літі, бо так устроєно наше життя. В зимі хіба сніг промітуєме, ну, менше роботи, так? І хто з квітами працює. А так в основному менше роблять люди. І я знаю, што мы устали. Хай Господь благословить нас, браття і сестры, дорогі слухачі. Берім час в своєму життю, кожний день брати Слово Божоє. Зараз, ви знаєте, то мобілка та, вона може знайти там проповіді дома, якщо мы навіть не в церкві знаходимося, якщо дома, в обід, чи коли от людина віддихає, да? Включи проповідь, включи пісні. І Бог буде тебе питати. Словом, життям буде давати нам життя. Хай Господь хранить нас своєю милостю і рукою, а йому вічна слава. Амінь. Будеме молитися.
Вічному Создателю неба і землі честь і дяка і благодарення, Создателю нашому.